Давній Рим. Що передусім спадає на думку? Величний колізей, непереможні легіони і, звісно, розкішні бенкети. Ми уявляємо імператорів і сенаторів, які лежать на м'яких ложах, поїдаючи павичів, язики фламінго і страви, чиїх назв ми навіть не можемо вимовити. Та це глянцева обкладинка, життя одного відсотка населення. А що їли решта дев'яносто дев'ять відсотків? Що мав у тарілці муляр, який побудував колізей, портовий вантажник, простий крамар? Правда полягає в тому, що більшість римлян навіть не мали власних кухонь. У їхніх тісних квартирах у багатоповерхових будинках інсулах готувати було незручно, а головне смертельно небезпечно через ризик пожеж. Їхньою справжньою кухнею було саме місто. Сьогодні ми зануримося в гамір, натовп і запахи вулиць давнього Риму, щоби скуштувати справжній давньоримський стрітфуд. Від сніданку до вечері. Це подорож до світу їжі, яка тримала на собі велич цілої імперії. Та перш як розпочнемо, невеличке нагадування, що наша команда запустила новий канал Джордано, посилання на який знайдете в описі до відео. А якщо маєте можливість підтримати нашу роботу, то посилання на банку теж є в описі до відео. Проте просимо донатити лише якщо ви вже підтримали зе ес у і можете підтримати і нас якоюсь гривнею. Дякуємо. Сніданок. Єнтакулум. Наш день починається на світанку. Римські вулиці оживають, наповнюючись тисячами чоловіків, які поспішають у своїх справах. Для них сніданок або ж єнтакулум – це не неспішний ритуал, а швидше пальне для початку дня. Що ж їсть наш уявний римлянин? Основа всього – це хліб, panis. Римлянин купує його у найближчій пекарні або пісторі. Хліб був різаним від грубого темного з висівками для бідняків до світлішого і якіснішого для тих, хто міг собі це дозволити. Часто його просто вмочували у воду чи в дешеве розбавлене вино, щоб розм'якшити. Якщо кортіло чогось поживнішого, то на хліб намащували моретум. Це давньоримський аналог сирної пасти чи песто. Рецепт, який дійшов до нас завдяки збірці Апендікс Вергіліана, описує суміш овечого сиру, часнику, солі, оливкової олії і свіжих трав на кшталт коріандру. Все це ретельно перетирали у ступці. Вдавався пряний, ароматний і дуже ситний сніданок. Доповнити його можна було жменню оливок, кількома солодкими інжирами чи гроном винограду, купленими у вуличного торговця. Просто швидко й поживно, часу на більше немає, попереду важкий робочий день. Обід. Сонце в зеніті. Наш римлянин відчуває голод, і цього разу йому потрібно щось гаряче і наїдне. Саме час для обіду або прандіуму, і він прямує до серця римського стритфуду, до термополію. Термополій буквально означає місце, де продають гаряче. Це давньоримський фастфуд, і завдяки розкопкам у Помпеях ми знаємо, який він мав вигляд. Уявіть собі невелике приміщення з Г-подібним кам'яним прилавком. У нього вбудовані великі глиняні глеки, долії. Під ними підтримували жар від вугілля, щоб їжа всередині залишалася гарячою. Стіни часто були прикрашені фресками, які зображували меню. Ось висить шинка, а ось півні, а ось глечики з вином. Що ж було в цих горщиках?
Археологи, досліджуючи залишки їжі в не так давно знайдених термополіях, підтвердили те, про що писали давні автори. Основа меню – це густі супи і рагу, найчастіше з сочевиці, нуту й бобів. Іноді туди додавали шматки свинини чи риби для більшої поживності. Хотіли чогось схожого на хот-дог? Будь ласка! Поет Марціал згадує про гарячі ковбаски, які шипіли на жару, ботулі, які продавали просто на вулицях. Їх могли подати просто так або загорнути у шматок хліба. Ще однією варіацією хот-дога була офа. Фактично, це був маленький шматок м'яса чи субпродуктів, загорнутий у тісто і запечений. Найчастіше використовували дешеві частини свинини. Тісто слугувало їстівною обгорткою, яка допомагала тримати гарячу масну начинку в руках і не бруднитися. Проте справжньою класикою для бідняків була puls – густа каша з полби чи з ячменю. Це була проста, зате вельми ситна страва. І щоб уся ця їжа не здавалася прісною, до неї додавали головну приправу імперії – соус garum, так званий римський кетчуп, ферментований соус із риб'ячих нутрощів, солі і трав. Солоний насичений смак умамі робив будь-яку страву яскравішою. Запивали все це дешевим розбавленим водою вином, яке чудово втамовувало спрагу у спекотний день. І ще одна страва, яка перекочувала з релігійних ритуалів на вулиці, це лібум. Спочатку це був жертовний хліб, який приносили в дар богам. Катон старший у своїй праці про сільське господарство залишив нам його точний рецепт. Це невеликий коржик, зроблений із сиру, схожого на рикотту, пшеничного борошна і одного яйця. Випікали його на лавровому листі, що надавало йому особливого аромату. Хоча спочатку лібум був священною їжею, його проста, ситна і смачна природа зробила його популярною закускою, яку можна було купити у пекарнях. Він був чимось середнім між солодкою булочкою і солоним сирним пирогом, і його було зручно їсти на ходу. Робочий день триває, а між основними прийомами їжі завжди можна було щось перехопити. Вулиці Риму були величезним ринком, де торговці пропонували безліч закусок, що було аналогом наших чипсів або горішків. Смажений нут або солоні боби. Популярною і дешевою закускою були прості варені яйця. Хоча піци в сучасному розумінні з томатами в Римі не було, ідея плоского хліба з начинкою дуже стара. Римляни випікали panis focaccius – хліб, запечений у вогнищі. Фокус від латинського фокус, тобто вогонь. Це була проста фокача, яку зверху змащували оливковою олією і могли посипати сіллю й травами. Поживніші версії могли містити шматочки сиру, цибулі, оливки чи дрібну рибу, запечені просто на тісті. Це була ідеальна вулична їжа, ціла страва на одному шматкові хліба, якої не потрібно було подавати на тарілці.
Археологічні знахідки, зокрема фреска, нещодавно знайдена у Помпеях, зображають саме такий плаский хліб поруч зі фруктами і келихом вина, що підтверджує його популярність. Для багатьох римлян м'ясо було розкішшю, тому вони шукали інші джерела білка. Одним із найдешевших і найдоступніших були равлики. Їх спеціально розводили на фермах-кохлеаріях, відгодовуючи молоком і борошном, щоб вони ставали великими і жирними. На вулицях їх найімовірніше смажили на грилі просто в мушлях, приправляючи сіллю і олією, і продавали по кілька штук. Також популярними були різноманітні їстівні молюски, яких було вдосталь біля узбережжя. Їх варили чи смажили і подавали гарячими. Це був швидкий, дешевий і поживний перекус, багатий на білок. А як щодо солодкого? Цукру римляни не знали, його роль виконував мед. Вуличні торговці продавали дульчію, різноманітні солодощі. Це могли бути прості медові тістечка, схожі на коржики, які називали лібум, як і різновид хліба, про який ми казали раніше. Чи ще простіше, свіжий інжир або фініки, политі медом, а чи горіх у медовій глазурі. Просто і дуже солодко. Сонце сідає, робочий день закінчено. Наш уявний римлянин іде додому. Чи означає це, що він знову піде до термополію? Не зовсім. На відміну від швидкого сніданку і обіду, вечеря або цена була головною і найважливішою трапезою дня, часом для родини. Саме тут термополії відігравали свою ключову вечірню роль, але вже як сервіс їжі з собою. Наш герой найпевніше не вечерятиме в гамірному закладі. Таверни і термополії вночі мали сумнівну репутацію, перетворюючись на притулок для п'яниць і лудоманів, а також повій. Порядний голова родини не повів би туди своєї сім'ї. Натомість він купить гарячого рагу з сочевицею чи каші пульс у глиняному горщикові і понесе це додому, до своєї інсули. Там, при мерехтливому світлі олійної лампи, він поділить цю просту, зате добру їжу зі своєю сім'єю. Це був ритуал, який об'єднував родини після довгого дня. Вулична їжа давнього Риму була простою, поживною і доступною. Це було пальне, яке допомагало величезному гамірному містові функціонувати. Це була їжа не для розкішних бенкетів, а для мільйонів працьовитих чоловіків, чиї руки будували імперію. І коли ми наступного разу їстимемо хот-дога чи купуватимемо каву з собою, то згадаємо, що сама ідея швидкої, гарячої і доступної їжі народилася не вчора. Їй щонайменше дві тисячі років, і вона пропахнена свіжим хлібом, часником, терпким вином і далеким відгомоном великого вічного міста. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалася ця гастрономічна подорож, то поставте вподобайку і підпишіться. І напишіть у коментарях, про що б ще ви хотіли дізнатися у наступних випусках. До зустрічі!